Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України. І в сьогоднішньому випуску ми прогуляємось одним з самих мальовничих прибережних місць Сицилії. Сьогодні ми з вами побуваємо у містечку Чефалу. Тут поєдналася як середньовічна архітектура, прадавні цивілізації, так і цей неймовірний італійський морський шарм. Сподіваюсь, вам буде цікаво і не забудьте поставити вподобайку цьому та іншим відео на моєму каналі. А також, якщо ви дивитесь це відео без підписки, то обов'язково підписуйтесь на мій канал, бо тут ви побачите багато цікавих відео з подорожі різними країнами, а також про моє життя у Великобританії. Ну а ми погнали у цей влог. Ну що ж, друзі, ми знайшли парковочку, дуже зручно запаркувалися на вулиці. Ми приїхали рано, зараз ще й пів на десятої немає, тільки тому, що ми живемо якби поряд з містечком Чефалу, тому приїхали рано і знайшли нормальне містечко для парковки. Треба було скачати додаток на телефон, і там ми заплатили за 3 години 3,40 євро. Копійки, коротше. От, містечко, як я вже сказала, називається Чефалу, англійською мовою воно читається Кефалу, і пишеться воно через букву Сі <laughs> на початку. Дуже все заплутано, але для нас це Чефалу, тому я буду так казати правильно, як є. Містечко взагалі-то по-правильному, по-італійськи, оригінально взагалі-то по-грецьки називається через букву Ч на початку. Саме тому я буду казати так, як правильно. Ну і італійці кажуть також Чефалу. Назва це походить від грецького слова, яке в перекладі означало голова. А головою називали ось ту величезну скелю, <laughs> яка зараз скрилася трошки за скронями дерев, але ми з вами її могли бачити. І її давні греки називали головою. Ось саме так і пішла назва цього міста. Ось вона знову попереду видніється, ця скеля. Ми зараз йдемо до самого великого собору містечка Чефалу, і він другий за великий... Ух тишка, як тиранувся смачно! Боже, напевно, турист <laughs> і автівка в оренду. Ну, коротше, цей собор, він другий за величністю та за як сказати, за об'ємами <laughs> на острові Сицилія. Тому це саме перше, куди ми підемо. І, в принципі, прогуляємося містом. Як бачите, людей майже немає, машин майже немає. Це просто супер. Я так рада, що ми рано вранці приїхали. Спокійно зараз прогуляємось, а потім після обіду, коли стане спекотніше, ми вже поїдемо на пляж або на басейн у нашому готелі. Ще подивимося, що нам захочеться. Вчора, до речі, ми гуляли в містечку Таорміна. Я була так, ну не те, щоб тепло одягнена, але мені все рівно було достатньо спекотно. Тут наче показує тільки 24 градуси, але дуже душно, інший клімат і, ну, прям спекотно було, що можна казати. Я навіть не уявляю, як тут влітку. Влітку, напевно, тут взагалі немає чим дихати, не знаю. Я б, чесно вам скажу, не рекомендувала на Сицилію прилітати влітку. Прилітайте ідеально у вересні або у травні. Ось так. Я вважаю, що це найкращі будуть місяці. Подивіться на це дерево, друзі. Тут воно таке товстенький стовбур, а тут зверху воно все усіяно колючками повністю. І ось таке в нього листя. Не знаю, що це за дерево, дуже цікаво. Ніколи такого не бачила, дуже дивне. Подивіться, яка тут прикольно зроблена, типу, мапа міста Чефалу. Вона, я не знаю з чого, як з металу з якогось. Дуже прикольно. Ми зараз, напевно, зробимо фото і підемо. Ми вже нарешті дійшли до старого міста. Ось так подивіться, як гарно все виглядає. Боже, ну як я люблю оцей, повторюю знову ж, стиль обшарпе. <laughs> Ну, люблю я таке, ну розумієте, ну воно приємно моєму оку, але воно ніде не виглядає в жодній країні гарно або так гарно, як в Італії. От я вам серйозно кажу, скільки я була в Європі, це, звичайно, моя особиста думка, але от скільки я була, але тільки тут оце якесь <laughs> обшарпе виглядає красиво. До речі, я в минулому випуску так сказала вам про чорну плісняву. Ви не подумайте, звичайно, жити в будинку з пліснявою я не мала на увазі. Я мала на увазі десь щось трошки чорне на стінах, якось тут, наприклад. Ну, це виглядає для мене мальовничо. Я не мала на увазі величезні якісь <laughs> чорні плями плісняви. Не подумайте, будь ласка, нічого такого. Тут, в принципі, такого і немає. Я впевнена, що десь є, але от зараз не бачу, зараз мені все виглядає дуже гарно. Ще всі магазинчики тільки-тільки починають відчинятися. Ой, так класно, не можу прям насолодитися, що майже немає людей.
Як я вже казала, місто Чефалу було засновано греками, але потім тут були всі, як в принципі на всій Сицилії. І римляни, і араби, і візантійці, всі тут залишили слід своєї культури. Тому тут, в принципі, всюди на Сицилії така трошки намішана архітектура. Але в основному я би сказала, що дуже багато середземноморських країн схожі між собою. І Сицилія теж схожа. От вона схожа і на Мальту трошки, і десь чимось і на Грецію, чимось і на інші частини Італії, чимось мені і на Барселону місцями. Ну, коротше, відчувається, що тут таке все намішане потрошку. Але це, звичайно, абсолютно не портить її шарму.
І ось ми прийшли до Дуомо ді Чефалу. Це один з найвідоміших середньовічних соборів Сицилії, будівництво якого розпочалося ще у 1131 році. За легендою, король Рожер II наказав побудувати тут собор у знак вдячності Богові за те, що він пережив неймовірно сильний шторм і врятувався саме тут, біля берегів Чефалу. Собор має нормандсько-арабо-візантийський стиль, що є дуже характерним для Сицилії XII сторіччя, а також він входить до світової спадщини ЮНЕСКО. Найвідоміша мозаїка всередині – це образ Христа Вседержителя, яка була створена в XII сторіччі майстрами з Константинополя. Ця мозаїка складається з понад більйона малесеньких шматочків смальти та золота. Також, звичайно, в соборі присутні інші статуї, ліпнини і деякі залишки стародавнього світу. А також у соборі поховані і члени нормандської королівської родини. Будівництво цього собору тривало дуже довго і завершилось воно аж у XIV столітті. Собор дуже гарний, масивний, вхід туди безкоштовний, тому якщо ви будете у місті Чефалу, обов'язково зайдіть, подивіться на цей собор. Можливо, це був не самий гарний собор, який я бачила в Італії, але він однозначно мені сподобався та вартує уваги. Стоїть він на пагорбі, тому з нього відкривається ось такий чудовий вид на цю площу. А потім нас заманили на екскурсію за 15 євро прокатитися ось такою невеличкою машинкою. До речі, така екскурсія нам теж сподобалась, тому що нам розповідали дуже багато цікавих фактів про місто Чефалу. Наприклад, розповіли про те, що Чефалу є самим улюбленим містом у сицилійської мафії, і саме тому тут дуже чисто і в місті немає жодного графіті, тому що мафія дуже слідкує саме за чистотою.
До речі, також вважається, що місто Чефалу старіше самого Риму, тому що тут жили ще прадавні люди. А середньовічний центр Чефалу не змінювався декілька сотень років. На вершині скали Ля Рока збереглися прадавні залишки храму Діани, а також стіни Акрополя, на які ми, до речі, жодного разу не потрапили. Не потрапили ми туди, тому що в цей самий день почався дощ, а потім в інші дні ми просто їздили по інших містах і до Чефалу поверталися лише ввечері на вечерю. Але якщо будете там, то обов'язково сходіть та подивіться. Історичний центр Чефалу взагалі-то невеликий, і ви його повністю з легкістю зможете оглянути за один день. А ця арка називається Порто Пескаро, і, звичайно, вона є самим популярним фотомісцем.
Ну що ж, нам дуже сподобалась ця невеличка екскурсія на машинки. До речі, розповідав він дуже цікаво. Класна в нього англійська, і на французьку він французам перекладав, і на німецьку німцям перекладав. Він нам розказував про те, що острів живе, весь острів Сицилія, не тільки Чефалу, живе 90% за рахунок туризму. Тому, звичайно, вони тут і всі мови вчать, знають, тому що це їхні гроші, їхні чайові, заробіток і так далі. І лише 10% приносить острову риболовля. І все. А так все тільки туризм. Нічого тут немає абсолютно. Хоча острів дуже великий, в них на склонах вулкану Етна є багато виноградників, де вони вирощують спеціальний сорт винограду, і з нього роблять місцеве вино, але воно якось не сильно йде на експорт, тому все, що приносить їм гроші, це все туризм. А це, до речі, місцевий пляж міста Чефалу. Він знаходиться прямо поряд, ну не поряд, а навіть виходячи зі старого міста. Пляж, як бачите, невеличкий. Водичка, бачу, чиста, приємна. І люди, до речі, ось виходять з води навіть дітки. То, може, вона і не така холодна, але на пляжі людей небагато. Я думаю, що пізніше будуть люди, тому що зараз ще навіть 12-ї дня немає. І бачите, трошки так хмарно. Вчора було так само, до десь першої години було хмарно, а потім було спекотно. От думаю, що після першої, після обіду тут буде повно народу. І ось так виглядає такий невеличкий пірс. А ось там людину бачу в воді, до речі, достатньо глибоко. Коротше, гарно. Виглядає зі сторони реально красиво. Але я б не хотіла на цьому пляжі провести цілий день. Ми підемо на наш приватний пляж від нашого готелю, подивимося, як там, можливо, там буде краще. А взагалі в нас план поїхати, в принципі, на геть зовсім інші пляжі, які не знаходяться тут в Чефалу взагалі.
А саме це місце донещодавно було місцевою громадською пральнею. Тут протикає водичка з гір, тому вона чиста, але дуже холодна. І тут сицилійки, італійки прали свою білизну. До речі, лише декілька десятків років тому вона зачинилася. Пообідати ми приїхали в максимально простий місцевий ресторанчик. У мене був салат капрезе, коктейль апероль, ну і, звичайно, в нас була дуже смачна паста. А так, до речі, виглядає одна з вулиць самого простого сицилійського селища, абсолютно не туристичного. Ми натрапили на нього випадково, я просто вирішила зазняти і подумала, можливо, це буде цікаво. Виглядає вона дуже чисто, опрятно, зелено, з гарними доглянутими будинками. Мені сподобалось. Видно, що на острові, ну, скажімо так, є гроші.
Після обіду ми прийшли на пляж, який належить нашому готелю. Всіми цими лежаками, парасольками ми можемо користуватися безкоштовно. Як бачите, зараз нікого немає, тому що на вулиці хмарно і достатньо прохолодно тут біля моря. Якщо в містечку ще непогано, можна в сарафанчику гуляти, то біля моря так прохолодно. Але пляж дуже мальовничий. Ось там гори дуже гарно виглядають. Зараз підійдемо, можливо, трошки ближче до водички, якщо я не змерзну. <laughs> А ні, то ми, можливо, взагалі в інший день прийдемо на цей пляж, уже може позасмагати. Якщо чесно, сьогодні взагалі не день не для засмаги, але в нас якби друга половина дня була запланована на пляж. Або на пляж Чефалу, який я вам показувала у цьому випуску, або на цей пляж. Але з погодою нам трошки не задалось, для прогулянок клас, але точно не для пляжу. Тому я думаю, що сьогодні ми мінус. Можливо, зараз повернемось в готель і будемо просто відпочивати і чилити там.
А це ми повернулися у місто Чефалу і намагалися під'їхати до того храму Діани, який знаходиться на скелі. Просто хотіли під'їхати якомога ближче і далі дойти пішки. Але два проїзди, які ми знайшли, були зачинені, тому ми так і не розібралися, як туди під'їхати. Застрягли на ось таких вузьких вулицях, ішов дощ, дороги були достатньо слизькі і водіння було таким екстремальним. Але насправді вам не обов'язково мати машину і під'їжджати туди на машині. Ви можете запаркуватися в центрі, або навіть якщо ви без автівки абсолютно, ви також з центра, зі старого міста Чефалу, зможете дойти до храму Діани пішки.
Тому, сподіваюсь, ви це зробите наступного разу за мене.
Ми, друзі, пообідали, прогулялися трошечки по пляжу, і я як заснула. <laughs> На вулиці почався дощ. Я так добре поспала годинку з відкритим балконом, просто чудово. Вже починається дуже гарна захід сонця гарний, і ми саме на нього приїхали. Зараз підемо ближче до моря, погуляємо, десь повечерюємо. Запаркувалися ми ось так вздовж дороги. Є додаток на телефон Easy Parking або Easy Pay. Я поставлю вам тут по екрану, ми його скачали. Можна платити все додатку, встановлювати, скільки вам треба по часу, щоб машина була запаркована. І коштує, до речі, дешево. Десь там 3-3,5 години ми ось так паркуємо. Точно не пам'ятаю, скільки Джаред поставив часу. Коштує 4,50 євро. Ну, взагалі недорого, як для європейських парковок. Все, підемо гуляти. В нас трошки похолодало, як бачите, я трошки вдягнута, але хоча б дощ зупинився, і то вже добре.
Ввечері погода була дуже спокійною і теплою, закінчився дощ і було неймовірно приємно прогулятися вздовж моря. Також натрапили на якусь ярмарку місцевих лімончелло, сирів, хамону і так далі. Було дуже цікаво, але особливо поїсти там нема чого було, тому ми там не зупинялися надовго і вирішили у старе місто на вечерю.
Як приємно вздовж моря, ось так на заході сонця прогулятися. Подивіться, який захід гарний. Ми йдемо в ту сторону, ось там ви бачите, це вже старе місто. Там ми будемо десь вечеряти, звичайно, чимось італійським. Цей шум хвиль просто обожнюю, обожнюю. Там, до речі, в воді купається якась компанія. Думаю, що їм нормально. <laughs> Вони, напевно, налимончелились перед цим. І їм зараз взагалі не холодно. Хоча ми трогали сьогодні воду, вода не холодна. Просто було сьогодні вітряно і прохолодно на пляжі. То, типу, холодно виходити з води. Але сама вода достатньо була тепла.
Старий центр Чефалу і вночі підсвічується дуже гарно і має таку особливу атмосферу, дуже італійську, схожу з іншими містами, але саме ця атмосфера і є моєю улюбленою.
А ось так дуже гарно підсвічується цей собор вночі. Зараз він зачинений. До речі, я вдень забула вам сказати, він працює зранку
З, мені здається, 9:30 до 1:00, потім з 1:00 до 3:30 він зачинений, і потім він знову відчиняється і працює ще до 5:00 чи до 5:30, якось так. Коротше, майте на увазі, що просто в Італії в обід зачиняється все, навіть собори. <laughs> Абсолютно все. Тому, якщо хочете відвідати, я б, звичайно, радила вранці, але прям з його відкриття. Поки ще немає екскурсії, поки ще немає багато людей. Тоді зможете класно його оглянути.
В Італії, звичайно, я постійно їм піцу або пасту. Вартість середня піци приблизно 10 євро, а пасти до 15 євро. Це, звичайно, в туристичних точках можна знайти і дешевше. Різні сувенірні магазинчики просто заворожують своєю красою всіх цих керамічних виробів. Так вони мені подобаються. Але, звичайно, мати все це в будинку було б трошки наляпісто, але я б хотіла якусь таку керамічну колекцію мати в своєму будинку, тому що вважаю, що це дуже гарне. І взагалі ось такий італійський середньоземноморський якийсь такий стиль мені дуже подобається. А на цьому, друзі, я буду завершувати цей випуск. Будь ласка, поставте свою вподобайку цьому та іншим випускам на моєму каналі, а також обов'язково напишіть свій коментар. Всім па-па!